Маєте авто? Підписуйтесь. Потрібні БУ нові диски? Підписуйтесь. Треба БУ нові шини? Підписуйтесь. Треба шини на клумбу? Підписуйтесь. Треба шиномонтаж? Підписуйтесь. Потрібен ремонт дисків? Підписуйтесь. Треба пакети? БУ. Підписуйтесь. Потрібно пофарбувати диски? Підписуйтесь. Потрібно пофарбувати супорта? Підписуйтесь. Треба болти, секретки, гайки? Підписуйтесь. Потрібні ковпачки, проставки, адаптери? Підписуйтесь. Потрібна докатка? Підписуйтесь. <laughs> Все равно. А як всім сказати все равно, буде смішно чи є? Га? Хай буде? Давай. Навіть якщо у вас немає авто, все равно підписуйтесь. Компанія Goauto закриває всі питання по колесам під ключ. Звертайтесь і обов'язково підписуйтесь.